Найкращий час їсти яблука для поліпшення травлення і схуднення. Яблука та час, коли ці фрукти найкраще підійдуть вашому здоров'ю та фігурі. Яблука – справжня класика. Хрусткий, соковитий, доступний цілий рік і, головне, неймовірно корисний. Ми виросли на яблуках, і, здається, всі знають, що вони корисні для здоров'я. Але ви коли-небудь замислювалися, коли чи краще їсти їх, щоб отримати максимальну користь? Нещодавно я глибше заглибився в цю тему, вивчаючи дієтологів і дослідження, і хочу поділитися своїми висновками та особистим досвідом. Яблука більше, ніж просто хрустка закуска. Перш ніж говорити про час, важливо зрозуміти, чому яблука такі цінні. Вони багаті клітковиною, антиоксидантами, вітамінами, особливо вітаміном С і мінералами. Відомо, що клітковина відіграє ключову роль у підтримці здорового травлення, допомагає контролювати рівень цукру в крові та сприяє відчуттю ситості. Антиоксиданти захищають клітини організму від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, що може знизити ризик хронічних захворювань. Особистий досвід: я завжди намагаюся включити в свій раціон яблука, але раніше не замислювалася про те, коли краще їх їсти. Зараз я намагаюся адаптувати час вживання яблук до різних ситуацій, щоб отримати максимальну користь. Ранок, заряд енергії та контроль апетиту. Почати день з яблука – це чудовий спосіб зарядитися енергією та контролювати апетит на кілька годин. Клітковина, що міститься в яблуках, допомагає відчути ситість, що допомагає уникнути переїдання протягом дня. Крім того, низький глікемічний індекс яблук допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові, запобігаючи різким стрибкам і подальшим падінням енергії. Порада: якщо ви схильні перекушувати вранці, спробуйте з'їсти яблуко з жменею горіхів або ложкою натурального йогурту. Це додасть здорових жирів і білків, які допоможуть вам довше почуватися ситими та збалансувати рівень цукру в крові. Перед тренуванням енергія та витривалість. Деякі дослідження показують, що яблука можуть допомогти зарядити енергією перед тренуванням. Природні цукру в яблуках забезпечують швидке джерело енергії, а клітковина допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові під час фізичної активності. Важливий момент: якщо ви чутливі до клітковини, не їжте яблуко безпосередньо перед інтенсивним тренуванням. Найкраще з'їсти його за 2-3 години до цього, щоб дати вашому організму час перетравити його. Особистий досвід: я помітив, що коли я заїдаю яблуко за годину до пробіжки, у мене з'являється більше енергії та я почуваюся більш витривалим. Після обіду – задоволення тяги до солодкого та підтримка травлення. Після щільної вечері часто виникає бажання з'їсти щось солодке.
Замість того, щоб тягнутися до печива чи цукерок, спробуйте з'їсти яблуко. Це чудовий спосіб задовольнити вашу тягу до солодкого, водночас отримуючи поживні речовини та клітковину. Порада: щоб зробити яблуко ще смачнішим, посипте його корицею або додайте трохи натурального арахісового масла. Особистий досвід: я часто замінюю десерти яблуками та корицею, і це допомагає мені контролювати вагу та уникати почуття провини. Яблука в будь-який час, головне – регулярність. Звичайно, найголовніше – регулярно включати в свій раціон яблука. Не варто зациклюватися на ідеальному часі, головне отримати користь від цих чудових фруктів. Важливий момент – не забудьте про цедру. У ньому багато клітковини та інших корисних речовин. Особистий досвід: я завжди намагаюся їсти яблука з шкіркою, оскільки знаю, що це збільшує кількість клітковини в моєму раціоні. Поєднання яблук з іншими продуктами – максимум користі. Щоб отримати від яблук максимальну користь, важливо поєднувати їх з іншими продуктами. Додайте яблуко до вівсяної каші, йогурту або салату. Додайте трохи горіхів або насіння, щоб додати здорових жирів і білка. Порада: спробуйте приготувати яблучний смузі зі шпинатом і бананом. Це чудовий спосіб отримати заряд вітамінів і мінералів. Особистий досвід: я люблю додавати нарізані яблука в свої салати. Вони додають салату солодкість і хрускіт. Яблука та метаболізм – розвіювання міфів. Деякі вважають, що яблука можуть прискорити обмін речовин. Це не зовсім так. Яблука не є дивопродуктом, який миттєво спалює жир. Однак вони можуть допомогти вам контролювати вагу, сприяючи відчуттю ситості та підтримуючи здорове травлення. Важливий момент – не чекайте, що яблука самі по собі змінять вашу фігуру. Важливо збалансовано харчуватися і регулярно займатися спортом. Висновок: яблука – ваш союзник у підтримці здоров'я. Яблука – це універсальний і поживний фрукт, який може принести велику користь вашому здоров'ю. Незалежно від того, їсте ви їх вранці, перед тренуванням або після обіду, важливо включити їх у свій раціон. Пам'ятайте, що найголовніше – регулярність і поєднання яблук з іншими корисними продуктами. Ключова ідея – не зациклюйтесь на ідеальному часі для вживання яблук. Головне – отримувати користь від цих чудових фруктів і насолоджуватися їх смаком. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас включити більше яблук у свій раціон і насолодитися їх численними перевагами для здоров'я.